Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Дружно всі гуртом вставайте, гостя люба зустрічайте. Сьогодні до нас завітав Тарасик і хоче нам щось розповісти. Давайте його послухаємо.
Доброго ранку, дітки! Я хочу вам розповісти віршик. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Ви здогадалися, про що я вам сьогодні хочу розповісти?
Діти, про що нам розповів Тарасик? Так, про свою сім'ю він розповів віршик. А кого ми називаємо сім'єю? Сім'я – це родичі, рідні, які живуть разом. Мамо, тато, бабуся, дідусь, братики, сестрички. Є сім'ї великі, де усі разом живуть, а є невеличкі, де є ви, мама і тато, і ви живете разом. Тарасику, а в тебе тато який?
Високий, добрий, уважний, привітний,
Діти, а в вас тато який? Сильний, піклується про вас. Так. Тарасику, а мама в тебе яка?
акуратна, гарна, лагідна,
Допомагайте Тарасику, а у вас яка мама? Молодці. А хто ви для мами і тата? Михайло, Миколка, хто ви для тата й мами? Ким доводитесь? Ану, скажіть. Тарасику, ти хто для мами і тата? Так, правильно, синочки.
синочок.
А Єва, Марта, Іринка, ви ким доводитесь своїм мамі і тату? Так, донечки, молодці.
А давайте з вами пограємо в дуже цікаву гру.
Зіграємо в гру з Тарасиком. Бабуся носить окуляри. Окуляри чиї? Ану, підказуйте. Правильно, бабусині. Матуся одягає спідничку. Спідничка чия? Тарасику.
Матусина.
Так, матусина. Повторюйте за мною. Тато носить костюм. Костюм чий? Татів. Правильно. Давайте скажемо: татів костюм. А дідусь ходить на риболовлю з вудками. Вудки чиї? Дідусеві. Правильно. Сестра малює фарбою. Фарба чия? Сестрина фарба. Допомагайте мені. Братик грає кубиками. Кубики чиї? Ану, братові. Які ви молодці, все знаєте. Тарасик бачить, що ви все знаєте з членів своєї родини, сім'ї, і він дякує вам за цікаву бесіду. Час прощатися, що треба сказати? Тарасику.
До побачення.
Микола, Михайло, що треба сказати? До побачення! Біжіть, обійміть своїх матусю та татуся.